Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала.
Першому столітті українці сподівалися на краще майбутнє, яке пов'язували з допомогою розвинутих країн Західної Європи.
На Євромайдан вийшли і наші снятинчани.
Та ніхто не знав, що найважчі випробування ще попереду, що готує їх нам затятий ворог – Московія.
Україна, як молода європейська держава, продовжувала розвиватися.
Ми вистояли. Світ не вірив, але ми змогли вистояти перші три дні, тижні, місяці, рік, два. Мрія Путіна захопити Київ не здійснилася.
Неньку Україну, врятуй її від усього злого й чорного, врятуй від війни. Благаємо тебе, Господи, щоб наша Україна була велична, красива і побожна завжди і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Настане день!
І ми розплющимо очі. Можливо, вранці.
Чи посеред ночі.
Не через вибухи. Або сигнал тривоги.
Від пари слів.
Вставайте, перемога!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!